Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо два варіанти печінкових рулетів. Вибирайте, який подобається. Отже, для приготування потрібно взяти сімсот п'ятдесят грамів печінки. У мене куряча, можна брати будь-яку. У миску з печінкою додаємо три яйця, приблизно пів чайної ложки солі. Перчимо масу за смаком. Перемелюємо все занурювальним блендером. Додаємо сто п'ятдесят грамів пшеничного борошна та розмішуємо тісто за допомогою вінчика. Коли маса стане однорідною, вливаємо триста вісімдесят мілілітрів холодного молока і теж розмішуємо.